Всім привіт! Сьогодні розкажу про регламент обслуговування машини з мотором один і п'ять дизель. Актуально буде для Сценіка, Мегана, fuence, Лагуни і інших моделей, де стоїть цей мотор. Також нагадую, що всі запчастини для обслуговування наших машин можна підібрати і купити через мене. Контакти будуть в описі. Також створюю телеграм-канал, буде в описі посилання, приєднуйтесь туди, що не буде попадати на цей канал YouTube, буде публікуватись там. Можна буде пообговорювати. Ця інформація буде в першу чергу актуальна для людей, які тільки купили цю машину і не знають, з чого почати обслуговування, які кроки робити, особливо коли немає інформації, коли що робилося. Значить, починати треба з того, що максимально зібрати інформацію, коли обслуговувалась машина, де і так далі. Якщо вона тільки завезена, то можна звернутися до дилера, якщо там є якісь офіційні, що вона на дилері обслуговувалась, там можуть підняти, коли робився сервіс, який і що іменно робили. Якщо десь когось купляєте з рук, ну то нехай людина максимально скаже, якщо вона в курсі, що вона робила, якщо ви їй довіряєте. Що... Бо можуть, типа, так і це, прибрехати, щоб машина типа, обслужена, все це, щоб типа, піддати їй вартості. Ну, а якщо інформації мало або не знаєте її, значить треба тоді по факту, що зробили, від того відштовхуєтесь, коли ви робили, на якому пробігу, який час, і вже наступну операцію робити відносно цієї. От, в мене є е, три регламенти. Це Scenic третій, регламент німецький, бельгійський і український. Для кожної країни вони відрізняються. Наприклад, навіть серед європейських країн більшість все схоже, але відрізняється заміна тосола і заміна ремнів. Тобто в Бельгії це на сто п'ятдесят тисяч, а в Німеччині на сто шістдесят. Ну, і найбільш часто це все треба робити в українському. Для чого нам взагалі знати європейський регламент і що він нам дає? Якщо, наприклад, машина приїхала з пробігом двісті тисяч, ви можете побачити, що, наприклад, масло мінялось двадцять тисяч тому на сто вісімдесят тисяч, топливний фільтр мінявся теж двадцять тисяч тому, п'ятдесят тисяч тому мінялись там ремінь і охлаждайка, як з умови, якщо регламент цей був проведений. Бо європейці вони теж не такі ідеальні, якщо підходить до сервісу машина і вони хочуть її продати, вони вже останні регламенти можуть не робити просто, бо знають, і так буде продаватися. Сервісна книжка отак виглядає, ну, зразу як інструкція реношна, якщо вона у вас є. Ну, до інших марок я знаю, що їх не проблема купити підроблені. Ну, реношні є електронні бази, тобто звертайтесь до дилера, і він вам по ВІН-коду вашому повністю дасть сервісну історію, якщо машина обслуговувалась на офіційному дилері. Якщо вона вже без дилера обслуговувалась, ну, інформації такої, звичайно, не буде. Тут бачимо, раз в тридцять тисяч проходило сервіс.
І останній сервіс в Європі був на сто двадцять три тисячі, і наступний, от, починаючи з ста сорока семи тисяч, проводив обслуговування я. Тобто тут не вказано, що саме робилось, просто сервіс. А розшифровку якраз можна згідно цих цифр отримати, що на якому пробігу робиться, або по рокам. Ну а далі, бачите, я записував сам, що де робив і що коли мінялося. Беручи всі ці дані і то, з чим я стикався, я, в принципі, вивів в результаті свої рекомендації. Значить, якщо є інформація, коли у вас що робилося, то відштовхуйтесь від неї, відносно там вже дивіться або по часу, або по кілометражу. Якщо нема, то просто треба буде робити все по пунктах. Замінити масло з всіма фільтрами, грм, гальмівну рідину, систему охолодження, масло в коробці. Зараз кожний пункт розберемо детальніше. На основі тих всіх бумаг можна от більше зробити таку загальну табличку. Дивимось тут, що потрібно міняти. Регламент в Європі, в країнах ес ен де, на четверте покоління, які внесли зміни, і мої рекомендації, враховуючи свій досвід і вище сказане. По маслу і фільтрах. У мене є, які масла, які фільтра підходять на які мотори, окреме відео можна подивитись. Потрібно масло чотири з половиною літра, якщо маєте сажевий, значить допуск має бути ер ен нуль сім двадцять, в'язкість п'ять ве тридцять. Міняється раз в тридцять тисяч в Європі, в наших країнах раз в десять тисяч. На четверте покоління меганів регламент розтягнули вже п'ятнадцять тисяч. Но моя рекомендація все-таки міняти раз в десять тисяч або раз в два роки. Якщо ви навіть десять тисяч не проїхали, варто замінити, бо масло окисляється з часом, якщо навіть не користуєтесь. Масло я рекомендую Elf Evolution Full Tech еф і, він іменно йде під сажеві фільтри. Е, які там масла бувають більш детально, як від-, відрізнити від підробки, там, де робляться і так далі, можете подивитися в іншому відео. Якщо у вас сажевого вже нема, там вирізаний або просто не передбачений заводом, можете використовувати от таке Evolution дев'ятсот ес ар п'ять ве тридцять в'язкість. Е, тут допуск нуль сім два нуль реношний, і людина, наприклад, це масло використовує в мастері третьому. Там, е, фільтр вже вирізаний. Фільтр масляний рекомендую брати або оригінал, або Perflux. Там буває два варіанти, в залежності від який у вас мотор. Ну, я більше довіряю, все-таки мені більше сподобався суб'єктивно сам Perflux. Бачимо там, якщо так глянути, бумажка отак поскладена ялинкою, так як на малюнку тут. Так само в оригіналі має бути. Якщо ви бачите так збоку, що папір прямий, значить це підробка. Відмовитись від такої покупки. Значить, відповідно, в цьому фільтрі бумажки не стільки, а фактично як в великому, якщо її розпрямити. Набагато більше фільтруючого елементу. Якщо ви перший раз міняєте, не знаєте, в якому там стані прокладки, Оці шайби можна брати такі багаторазові з резинками. Це типу дешева вона. Можна брати отакий набір, взяти собі, будете знати вже, в якому стані пробка, можуть бути зірвані там грані. Тут, відповідно, в цьому наборі на діаметр шістнадцять, різьба один і п'ять, є вже пробка, мідна шайба і така шайба багаторазова з резинкою. От її номерок. Можете мати про запас, якщо у вас зірвані там грані і так далі, то зразу можна буде пробку поміняти. Як зробити самостійну заміну і що для цього треба, там є у мене інше відео. І обов'язково після заміни масла скидувати міжсервісний інтервал, бо там ці дані впливають на прожиг сажевого фільтра. Як їх скинути, як поміняти на інші цифри, там з тридцяти тисяч на десять тисяч, теж у мене є окреме відео, можете подивитися. Далі повітряний фільтр. Міняється в Європі раз в дев'яносто тисяч, у нас міняються всі фільтри разом. Я рекомендую раз в десять тисяч разом з маслом міняти. Цей махл, я рахую, це найкращий варіант. В оригіналі є три варіанти, є махл, є ман і перфлюкс. Цей найбільш якісно, мені здається, зроблений. Така чорна ця мохнатка, у всіх інших іде цей поролон білого кольору. Ну, воно типу не принципово так виглядає. Ну, він і коштує найдорожче. Є ще альтернатива Wander, є, в принципі, багато дешевих фірм. Глобально, типу, нічим не відрізняється. Но я замітив, що тут чуть-чуть ця резинка виглядає грубша. І самих ламелій в цьому фільтрі більше. От якщо так зжати, бачимо, наскільки воно тут зжалося. Цей фільтр більше виглядає. Ну, я порахував ці штучки. В цьому вісімдесят один, а тут сімдесят п'ять. Тобто на шість рядів тут менше. А так в загальному все там залито, ніби нормально. І цей, і цей фільтр зроблений в Туреччині. Можливо, і на одному заводі роблять. Ну, це Wander, це суто турецька контора, а Махл то вже робить де, де йому зручно. Він коштує два рази дешевше. Буває ще дешевше без цього поролону. Ну, я думаю, хоча б хоч якийсь. Ну, тут просто поролон, а тут бачимо такий, як войлок. Все-таки відрізняється. Рекомендація. Хто їздить більше по порохам, варто брати дорожчий фільтр. Хто більше так в місті, де більш чистіше і так далі, можна використовувати дешевший. Міжсалонні фільтри в Європі міняються раз в тридцять тисяч, у нас раз в десять. Я рекомендую міняти два рази на рік перед початком сезону кондиціонера і після нього, щоб не дихати тими бактеріями. Можна використовувати якийсь дешевий там вандер-фільтр, наприклад, і міняти його частіше. Вже декілька разів ставив цей Вандер, теж дешевий. От його модель для сценіка. Він вугільний, складається з таких двох частин.
Мінус його в тому, що ці ламелі дуже тверді і погано його закладати і витягувати. Вони можуть, типу, отак перегинатись, заламуватись, треба проконтролювати, щоб він там нормально встав. А так, то найбільш мені подобається по якості і зручності вставляння це оригінальний фільтр Valeo. Він такий м'ягенький, тут такий так якби грубий войлок. Моя думка, краще поставити дешевше і два рази на рік поміняти, ніж їздити з одним дорогим, ну довго. Паливний фільтр. Найкращий варіант буде Махл. Я розрізав декілька там паливних фільтрів, є окреме відео, можете ознайомитись. Можна брати як сам Махл, так і оригінал. Можна також брати ще Perflux, ну це залежно яка модифікація у вас мотора, якщо з, з системою Start-Stop з насосом баку, там йде окремий фільтр, теж Махл або оригінал тоді брати. Міняється в Європі в шістдесят тисяч, нас рекомендують в десять. Я не бачу в цьому потреби, моя рекомендація міняти раз в двадцять-тридцять тисяч або раз в три роки. Якщо ви на якихось нормальних заправках заправляєтесь, нема потреби швидше. На четвертому поколінні, я думаю, що теж раз в п'ятнадцять, воно вже роз це, ну, цю інформацію в дилера мені не вийшло отримати. Забув запитати. Значить, по ГРМу. Значить, в комплекті можете використовувати або оригінал, або Gates, або Innu. Такі найбільш компанії, які мені подобаються. Міняється раз сто шістдесят тисяч за кордоном. Ну, теж залежить від країни. В наших країнах рекомендація на шістдесят тисяч. І четверте покоління розтягнуло, там є різні дані різних дилерів, або дев'яносто, або сто двадцять тисяч. Моя рекомендація вісімдесят до ста тисяч максимум, або раз в п'ять років. Комплекти ГРМ бувають двох видів. Це на старіші мотори, він не ставились в тому числі на другі Мегани. Тут на сто двадцять три зуба і новіші отака серія. Ось цей комплект проїхав відносно небагато, бо ще в доброму стані і ролик, і цей, ну, пробіг не знаю. Тут же, в принципі, є такі мікротріщини, що вже, типа, треба було міняти. Ну, це стояв не оригінальний, був поміняний на оригінальний комплект, але стояв не оригінальний. Стояв Gates. А під оригіналом йде Daico. Ну, в цих двох комплектах йде тільки болт один на колінвал, який треба обов'язково міняти. В комплекті цьому нема болта самого ролика. Тобто його можна або лишати старим, або, якщо є можливість, поміняти на новий. В комплектах Gates там Inna цей болт є. Значить, цей комплект це мій. Він проїхав сто десять тисяч в українських реаліях. Видно, тріщини вже більші, що не варто більше їздити. Під оригіналом в цьому комплекті йде Gates. Ну і ще більш печальний ролик сам.
Він вже шумів. Ремні ті ж самі ставляться на четверте покоління і вже регламент там продовжили до ста двадцяти тисяч. Тому десь в межах вісімдесят-сто тисяч можна їх міняти. Міняти його можна самому. Відео у мене є, ну, відповідальна робота. Якщо не дуже там довіряєте своїм силам, то краще звернутися. Я би радив навіть на оригінальному офіційному дилері робити, воно коштує дорожче процедура, ну, якщо щось піде не так, принаймні буде кого спитати. Значить, помпа, регламенту заміни нема. Рекомендую брати оригінал, Інно або ес ен ер. І в середньому помпа проїжджає двісті п'ятдесят тисяч. Помпи бувають теж двох видів, буває така більш кругла до старіших моделей, менш потужних, а на сто десять коней йдуть отакої форми. Колись Підбург була в оригіналі, зараз там інші фірми. Дивитись при заміні на її стан. Не має бути ніяких потьоків, ні тут, ні всередині, ніде. Антифріз не має під цей. І коли ви її перевіряєте, не має бути тут шату. Чуєте, шат вже є. І має легко, беззвучно крутитися. То чуємо, що вже підшипник гудить. Вона проїхала двісті шістдесят тисяч. Десь в цих межах двісті п'ятдесят треба міняти. Ну, як це все діло міняти, є окреме відео по ГРМ. Ну, зазвичай заміна помпи міняється разом з ГРМ. І коли міняєте помпу, відповідно треба бажано вже поміняти і антифриз. Якось це сумістити разом, щоб два рази не робити одну і ту саму роботу. Значить, ремінь генератора міняється разом з ремнем ГРМ. В Європі сто шістдесят на шістдесят, відповідно, мої рекомендації також. Е, можна міняти весь механізм в зборі. Ну, це треба дивитись по натяжному механізму. Він в середньому проходить там двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Якщо він вже подуставший, значить треба міняти все в зборі. Якщо він ще добрий, міняється тільки натяжний ролик і ремінь генератора. Значить, ремінь генератора. На що звертати увагу? На стан дивитись. Це мій ремінь, який проїхав сто десять тисяч. Видно, він весь потрісканий, вже йому жопа. У мене він стояв Gates. Ну, Gates не дуже радять брати, бо він може відслоюватися, от, не так тріскатися, а тріскатись так відслоюватися нитками. Ну, у мене, як бачимо, сто десять проїхав, все нормально. По натяжному дивитись, як ремінь іде. Бачимо, що тут воно вибрало, ролик вже виліз був і воно по цьому краю ходило. Якщо ремінь у вас плюс-мінус їздить так посередині ще, можна поміняти тільки сам ролик. Раджу брати або ес ен ер, або Інну. Це контори, які роблять самі підшипники, і вони самі ролики будуть якісні. Тут бачимо, Ролик вже гудить. Треба було міняти сам ролик, я поміняв повністю весь механізм. Тож двісті шістдесят тисяч він проїхав. На цих старіших моторах там стоїть ремінь тисяча двісті довжина, а на шістсот тридцять шостих ставиться одинадцять дев'яносто п'ять. Значить, на тій машині стояв одинадцять дев'яносто сім, два міліметри різниці, Mitsubishi використовували фірму. Ну, я ставив Hutchison, мені більше він сподобався, він не є гладкий, такий більш цупкий. Цей бачимо гладенький. Ну, кажу, проїхав він небагато, що всі ручейки ще ніби на місці. Тож по заміні цього всього діла є окреме відео. Значить, гальмівна рідина. Рекомендую брати оригінальну, вона коштує небагато, треба дві банки по нуль цілих п'ять десятих літра. Ну, об'єднувати можна з заміною колодок. В Європі міняється на сто двадцять тисяч, у нас на дев'яносто. І так само плюс-мінус мої рекомендації також. Міняти або по кілометражу, або також дивитися ще на потемніння. Часто перевіряють просто, понятно, рівень, треба дивитися, воно зараз стоїть під кутом, ми не побачимо. І треба дивитися, от, якому, з яким кольором. Це вже треба думати про заміну. Я проїхав вісімдесят тисяч, якраз там через десять тисяч можна замінити. Ну і з часом вона буде темніти, звичайно, чим більше пробіг машини, тим воно всередині все старіше і буде темніше ставати частіше, за менший пробіг. Ну і обов'язково треба дивитися, щоб ця резинка нормально тримала, щоб було добре закручено, без перекосів і не було вона пошкоджена, щоб сюди не попускати вологу. Вона якраз від вологи теж, вона дуже гідроскопічна, впитує вологу і буде ржавіти все всередині. Тобто кришка має бути нормально, без перекосів, без заїдань закручена і герметична та резинка. Значить, антифриз от такого стандарту має бути, рекомендую заливати оригінал. Він йде в концентраті. В загальному в системі шість з половиною літра, але зливається в середньому десь шість літрів. Тобто беремо три літри концентрата, три літри дистильованої води і міняємо. В Європі міняється раз сто шістдесят тисяч, у нас рекомендують на дев'яносто. Я думаю, до ста тисяч можна їздити. Відповідно, коли міняєте антифриз, відповідно, треба подивитися до роботи термостата, чи він справний. Можна поміняти його цілого в зборі, щоб два рази туди не лізти, або є тільки вставка, яка міняється. Буде дешевше і теж воно буде працювати. І так само помпа, яка в середньому проходить двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Можна це діло все об'єднати, щоб два рази не робити одно і те саме. Така жовтувато-зелена. Вона така і має бути. Ось так може краще видно. Має бути відповідно рівень і добрий колір. Якщо у вас бачок вже грязний, темний, або є якийсь наліт такий чорний масляний, ну треба розбиратися перше з цим. Не просто міняти тосол, а чого це відбувається. Якщо попадає масло, то можна просто відкрутити, макаєте кусок салфетки, підпалюєте. Якщо воно горить, значить там є домішки масла. Просто тосол горіти не буде. Більш частіша проблема, тут за масляним фільтром є радіатор такий, і там пробиває ці колечка.
В тому числі це відбувається із-за того, що використовується неправильний антифріз. Тому раджу лити тільки оригінальний. При заміні ви повністю не поміняєте старий, а при змішуванні знову може бути реакція. Може і не бути, але наслідки неправильного використання антифризу я покажу, там буде окреме відео. Забивається гамном бачок, впливає на роботу самої і ресурс помпи, на термостат, на цю штуку, що це радіатор, патрубки, та штука, що свічки підігріває, що антифріз. Ну, коротше, вся система, і в тому числі і блок, він буде дуже йому нездорово. Оригінальний концентрат, він коштує недорого і забудете про проблему. Якщо впав чуть рівень, долийте дистильованої води. Ніякий там окремий антифриз не купляйте. Просто дистильовану воду. До заміни, а потім вже поміняєте. Трохи впаде мінусове значення, але точно не буде ніякої реакції. Другий варіант, якщо антифриз кудись дівається, тобто він пропадає постійно, тож спочатку треба е, вияснити причину. Може бути пробита перегрітий мотор, пробита головка. Тож є такі спеціальні на станціях прилади, робиться аналіз, і там воно показує, змінює колір, якщо є вихлопні гази в цьому, цій системі. Якщо у вас все добре, тільки помі... трохи помутніло, воно стає таке коричневе, коли е, треба міняти. Ну, дехто доїжджає чуть не чорний вже, не, не, <laughs> не то, що з маслом, а просто невчасно міняється. Це коли воно зміняє колір, це означає, що вже ці просадки спрацювалися і ну, вже захисту не буде металу і так далі, тому треба замінити. Значить, кондиціонер, до нього дивитись, чистити радіатори і так далі раз в два роки. Якщо ви там дуже по грязному їдете, або десь машина стоїть, де листки постійно і всяке це, можете раз в рік навіть очищати. Дозаправка чотириста п'ятдесят грам має бути в системі, використовується такий фріон. Раз в чотири роки рекомендують дозаправляти по наших стандартах. Я рахую раз в два, раз в три роки треба дивитися, заїжджати на ту станцію. Чим більше років в машині, тим частіше треба це контролювати. Тим більш ймовірно, що буде утечка. Дивитись там на з'єднаннях або найбільш частіше та трубка, яка йде попри колесо. Ну, де це шукати, теж є окреме відео. Масло в коробку. Регламента нема, воно використовується на весь срок служби, але нічого вічного не буває. Якщо масло не міняти, після двохсот тисяч починаються проблеми. Там, особливо в коробках E D C розбиває підшипник полуосі, і треба досить дорогий ремонт, треба його там розбирати і так далі. Ручна коробка теж там безсмертям не страдає, теж треба міняти. Мої рекомендації п'ятдесят-шістдесят тисяч або раз в три роки. Якщо ви більше їздите по місті, то міняйте раз в п'ятдесят, якщо більше трасовий режим, то раз в шістдесят. Воно недороге, треба два літри масла, дві бутилки для заміни. Міняється теж досить просто.
Є відео у мене окремо, як міняти. Значить, вкладиші і клапана. Теж регламенту як такого нема при заміні. Клапана регулюються в середньому там на сто п'ятдесят, хто після двохсот, хто після триста тисяч. Ну теж можна ці роботи, якщо робите десь на станції, їх об'єднати з заміною ГРМ. Якщо вже знімаєте там ремінь, відповідно там вже можете замінити. Туди полізти, бо процедура досить складна відносно, там ті стаканчики підбираються, підточуються, вимірювати треба, чи він зажатий, чи наоборот не дожимається. Коротше, то бажано, щоб робив хтось професіонал. Значить, по вкладишам, я рахую, що це проблема більше другого покоління була, що на третьому це більше вирішили. Ну, теж воно залежить від пробігу в Європі. Якщо машина приїхала вже з великим пробігом в Європі і масло мінялось раз в тридцять тисяч, то бажано все-таки туди полізти. Вони не такі вже дорогі, та процедура недорого при заміні коштує. Десь об'єднати з заміною масла і можна це поміняти. Ну, я в себе думаю подивитись на триста тисяч. У мене зараз двісті дев'яносто і машина приїхала з пробігом двісті сорок шість в Україну. Після того я міняв кожних десять тисяч масло у нас. Люди міняють, вони показують там протертості і так далі. Ну, реально, якщо поміряти, виглядає воно дуже погано, якщо поміряти, там практично товщина не втікає. Тому це така вже більш надумана зараз проблема, ніж, ніж реальна. Реальна вона була в другому поколінні меганів, сценіків. Реально там провертало вкладиші. Ну, це також ще залежить від масла. Якщо використовувати правильне масло, то дехто заливає взагалі не то, і є проблема тоді як з сажевим фільтром, так і з іншими компонентами системи змазки. Все решту, там свічки накалу, свічі підігріву антифризу, там тормозні колодки, диски, то вже міняється по мірі поломок. Ну, то саме і, і ходова обслуговується вже по факту, коли вже настає поломка. Ну, як практика показує, в період там двісті-двісті п'ятдесят тисяч практично всю ходову потрібно буде вже перебрати і поміняти і диски, і колодки по кругу. От в загальному така історія по обслуговуванню. Якщо там є якісь зауваження чи пропозиції, чи виправлення, пишіть в коментарях, обсудимо. Значить, як бачимо, у кожній країні різна експлуатація, різний регламент обслуговування. Хтось при покупці машини зразу міняє все, мінялось там, не мінялось, треба поміняти, відносно цього вже буде відштовхуватись. Хтось максимально тягне, там, дивиться, який стан, який цей, щоб не міняти, щоб це зробити пізніше. Ну, у кожного свій підхід, який підхід ваш, теж можете ділитись в коментарях, з чим згідні, з чим не згідні, як ви обслуговуєте. Обговоримо. Все, всім пока.